Наталія Кузьмічова, моя Україна, моїй Україні незламній, сильній, вільній і незалежній. Присвячую. Моя Україна найкраща, єдина, червона калина, коріння моє. Люблю тебе, рідна моя батьківщино, і горда, й щаслива, що ти в мене є. Люблю твою душу і мрію крилату, ланине озорі, і ріки, й моря, і рідне село, там, де батьківська хата, де я народилась, де виросла я. Немає у світі такої красуні, віночку з колося під небом ясним. Щоденно цілую твої я долоні, так затишно й тепло. Під сонцем твоїм, смачнішого хліба у світі немає, як твій, Україно, пухкий каравай, і пісні такої, що серця лунає, і казки такої, коханий мій край, ти м'ятою пахнеш любистком духмяним, черемхою маниш, буском запашним, умита росою. Що падає зрання і дощиком теплим, і снігом рясним, а мова твоя чарівна, солов'їна, за душу бере, зачаровує світ, ти величава красуня царівна, любов лебедина, п'янкий дивоцвіт, ти горлиця пташка у синьому небі розправила крила. У вільний політ, милуюсь тобою, молюся за тебе, краса то полина, волошковий цвіт. Тут все наймиліше і свято, і будні, і ранки, і дні, І запашні вечори. Тут літо тепліше, весна незабутня, і жавір весняний аж ген угорі. Поглянь, Україно. Весь світ із тобою повстав проти сили, брехні і біди, пишаюсь тобою, а серце від болю й кричить, не зігнись, не впади. Ти вистоїш, рідна, з тобою надія, любов і Господь, віра й правда свята. Хай збудеться все, про що прагнеш. І мрієш, ти вільною станеш, живий розквітай.